І просить простежити за тим, чи ніхто не краде препарат. Одразу після цього напарникам повідомляють про новий виклик. Чоловіки приїжджають у досить дивне місце і виявляють там іноземця з відкритим переломом. Під час цього виклику Деніс звертає увагу на погіршення стану здоров'я Стіва і підозрює, що напарник почав приймати наркотики, а отже може бути причетним до крадіжок морфію. Через це між друзями виникає конфлікт. Повернувшись додому, Стів бачить сюжет новин про те, що досі немає жодних зачіпок у справі про зникнення Бріани. Тоді чоловік, якому нема що втрачати, вирішує спробувати синхронік і з'ясувати, чи не можна врятувати з минулого Бріану. Адже через особливості організму вплив наркотику на Стіва мав би бути таким же, як і на підлітків. Випивши пігулку, Стів опиняється в болотистому місці. Блукаючи хащами, чоловік помічає крокодила. Несподівано Стіва оточують. З одного боку на нього насувається хижа тварина, а з іншого конкістадор. Вояка замахується мечем, і в ту ж секунду Стів повертається у свою квартиру. Але чоловік помічає поріз на одязі.